Lesson 11. I've got a pet.
Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Рада знову нашій зустрічі. Сьогодні ми продовжуємо цикл уроків за підручником Fly High to Ukraine. Працюємо ми сьогодні з уроком 11. I've got a pet має назву наш урок. У мене є домашній улюбленець. Сьогодні ми з вами працюватимемо на сторінках 54 та 55 нашого підручника. Ну і, звичайно, не забуваємо ще, що в кінці цього відео буде ще коротенький відеоогляд до нашого робочого зошиту. І так, почнемо завжди з нових слів. Спершу я для вас прочитаю їх, перекладу, потім ми ще раз прослухаємо їх і повторимо за диктором. Гаразд? Leg. Leg. Нога. Повністю, як ви бачите, нога. Тобто, і починаючи від стегна і нижче. Повністю сустав. Body – тіло. Body вимовляють американці, body – саме вимова британська. Body – тіло. Head – голова. Wing – wing – крило. Hand – hand – рука, мається на увазі долоня, тобто там, де у нас є кисть руки. Arm – це рука повністю від плеча і нижче, до зап'ястка. Feet – ноги, мається на увазі стопи. Одна стопа буде foot, хто не пам'ятає форму множини. Foot – одна стопа. Дві буде feet, неправильне утворення форми множини. One foot, two feet. Окей, leg, body, head, wing, hand, arm, feet. Слухаємо зараз, повторюємо за диктором.
Leg, body, head, wing, hand, arm, feet.
Окей. I've got a pet. У мене є домашній улюбленець. Сьогодні ми з вами на уроці будемо розбирати саме, що ж таке за I've got, як воно розшифровуватися буде. Про це ми сьогодні поговоримо. Це у нас граматична тема, саме ось цей аспект. Ну що ж, зараз почнемо читати, розбирати текст. І так, знову наші друзі. Перша ситуація. I've got a pet. У мене є домашній улюбленець.
I've got. Так? I've got. It's an insect. Це комаха. It's got six legs, a blue body, a small head and beautiful wings. Вона має шість ніг, синє тіло, маленьку голову і прекрасні крила. Two. Тепер ми говоримо про неї. Четер говорить про Петі. She's got a pet. Вона має домашнього улюбленця. She is lucky. Вона щаслива. Let's look at the insects. Погляньмо на комах, говорить Тег. І пішли вони з Четером досліджувати комах. They've got lots of legs. Вони мають багато ніжок. They've got. Вони мають багато ніжок. Look, that's big. Поглянь, а ця велика яка. Мається на увазі комаха. Four, четверте. They are on my hands and arms. Вони на моїх руках, на моїх долонях і руках. Тобто вони скрізь знаходяться, випустили вони цих комах. Тег кричить: They are on my feet. Вони на моїх стопах. Oh dear. О, боже мій, говорить дана людина, яка на це на все дивиться. Окей, well done. Давайте зараз прослухаємо ще раз і прослідкуємо за диктором.
I've got a pet. It's an insect. It's got six legs, a blue body, a small head, and beautiful wings.
She's got a pet. She's lucky.
Let's look at the insects. They've got lots of legs.
Look, that's big. They're on my hands and arms.
They're on my feet. Oh dear.
Окей, давайте ще раз прочитаємо цей текст. Я буду читати по одному реченню коротенькому, робити паузу, а ви повторите за мною, гаразд? I've got a pet. It's an insect. It's got six legs, a blue body, a small head, and beautiful wings.
Two. She's got a pet. She's lucky. Let's look at the insects. They've got lots of legs. Look, that's big. They are on my hands and arms. They are on my feet. Oh dear. Okay, well done. А зараз, прочитавши текст, давайте з вами зробимо післятекстове завдання на розуміння тексту. І так, обери і запиши правильне слово у пропуск. Its body is blue. Його тіло синього кольору. Мається на увазі комахи. Its head is. Яка у неї голова? Small. Маленька, так? А голівка маленька у комахи. Its wings are beautiful. Її крила прекрасні. It's her pet. Воно є її домашнім улюбленцем. Мається на увазі, комаха є її домашнім улюбленцем. Its body is blue. Its head is small. Its wings are beautiful. It's her pet. Переходимо тепер до нашого робочого зошиту. I've got a pet. Lesson 11. Працюємо на сторінках 40 та 41. І так, вправа 1. Choose and write. Обери і запиши. Підпиши, будь ласка, частини тіла. Нагадаю лише тобі, що arm – це рука повністю від плеча до зап'ястка. Body – тіло. Feet – стопи. Wing – крило. Hand – рука, ось ця частина руки, тобто там, де долоні вже. Head – голова, leg – нога. Підпиши, будь ласка, самостійно частини тіла. Постав поки це відео на паузу, виконай це завдання. Вправа друга. Match and color. Необхідно поєднати з описом цих insects, комах. І так, it's got a blue body. Воно має синє тіло. It's got eight legs. 8 ніг і, ну, 8 ніг і 8 стоп. Так вже ми описали павука. Розфарбуй, будь ласка, його. Two. It's got six legs. Воно має 6 ніжок. It's got a long brown body. Воно має довге коричневе тіло. It's got a small head.
Воно має маленьку голову. It's got two beautiful green wings. І у нього є, у цієї тварини істоти, два прекрасних зелених крила. It's a butterfly. Окей. It's got a black head. А ця комаха має чорну голову. It's got a red body. Червоне тіло with seven black spots. І на цьому червоному тілі сім чорних крапочок. It's got six legs and feet. Воно має шість ніжок і стоп. Це у нас божя корівка, так? Окей, well done.